Так, грузом поросятка вже. А, а воно прорвало мішок, ліс не влазить. Нехай, нехай їдуть та ростуть по три центри.
А ось оце.
А ні, хай йде, лучше.
А?
Чуєш, куди я машиною
Василій.
Та під'їдь, навірно.
під'їду сюди? Щас я машину під'їду.
Так що дзвоніть, пишіть. Поросятка є. В прошлому році в мене брали, да?
Та щас стаєш, як мене на себе.
Да, да, да.
Хороші поросятка?
Хороші поросята. Бачите, приїхали вже цей год.
В прошлому році брали, в цьому році приїхали. Так що не вигодую, мої люди, все чесно. Яка порода? Полтавська сально і ландрос, два в одному в мене. Так що я і сальце, і м'ясце.
Отак.
Все хорошо. А ви різали собі чи продавали?
Ні, собі.
Собі порізали.
Собі порізали.
Та й правильно, добре.
Чистий продукт, своє так і треба.
Хтось приїжджав, качок просили купити.
На пуку. Та я себе казала, візьму і качок продаватиму. Усі просять на Новий рік, на Новий рік. Візьму отих бройлерських. Так що буде і діще в нас.
То є.
Скільки з нас?
Так, та нікуди воно і з багажника не вилізе.
Так.
З багажника тут.
Ні, з багажника ні,
Улізли.
Та нікуди не вилізе.
Нехай їдуть з Богом. І відео знімем. Передавай привіт кому те там. Привіт всім, каже, друзям, <laughs> моїм підписчикам, теж подружкам. Да, Зірочка? Я обнакована просто, мене й фотографірують. О, то фотографірують. Так, ну нехай ростуть, господи.
Це ж онука Паші Миненка.
А ми свати.
О, а ви свати.
А ми свати.
<laughs> Так тут всі свої. Сьогодні з Різуненкова дзвонили, теж родичі, самі свої, кажу.
Все, щасливенько вам, спасибо.
Все, дякую, до побачення, гарного вам дня.
Побігли ми.
Вам так же.
З таким продуктом треба швидко.
Да. Поводяти мене всю машину, я знаю, як возили. Так, поїхали. Оце свято сьогодні не працюємо. сорок святих, так що мої любі, нехай сорок святих оберігають всіх нас і нашу Україну. Всім здоров'я, щастя і удачі. Так, мама. Уборка позамітом. Да, мама моя. Мама сидить. Ой.
Мама сидить, як гвоздь. У поход збираюсь.
І вчора в поході, і сьогодні.
І вчора в поході привикла по степах.
Катаю маму возю.
Тепер дороги покращали, то тільки по асфальті та й по ґрунтовці їзди.
О. Та вчора довго й не каталися.
Та довго не так.
Поїхали, коли Наташа приїхала.
У, унучка приїхала ж манюня.
Да, було.
Так ми бросили ж і приїхали.
Що ви кажете, чого не знімаєте? Та не знімаємо, ще не хрещена. Будемо хрестити.
А манюнь,
Потепліє, щоб на дворі.
манюнька.
Помідорчик, огурчик, <laughs> молоденька картошечка.
А, щоб усе своє.
Да. Так, загрузили мої вже любі поросятка. Наталочка і Вася приїхали. Загрузили, нехай держать.
Поїдуть на Свинковку.
Да, поїдуть на свинку.
Вся Україна буде знати.
Нічого.
Нічого, хай ростуть.
Так, держіть, нехай ростуть по три центри, на той от приїжджайте ще.
Будьте, да, будьте здорові.
Їдемо, а він каже, їдемо, таке ж балакаємо, що він каже, на той його теж поїдемо. Кажу, як вдасться, поїдемо обов'язково, хоч і далеко, нічого.
Та воно недалеко, що тут на поглавній ось по...
Та недалеко, ну сто кілометрів.
дорога тут. Ну, нічого страшного.
Ну ми через Полтаву поїхали, бо сюди ж дорога нікакая.
Та, та через Полтаву там покатісь.
Через Полтаву лучше. Все, будьте.
Всього доброго.
Давайте, удачі. Ой, з Богом нехай ростуть. Ніколи не жалію, на та й держу, щоб люди їли, було що їсти в це время. Чистий продукт, мої дорогенькі. Ще, ще є поросятка. Дзвоніть, пишіть. Кажуть, там пишуть, що ви розпродуєте? Та то, що в мене більше, як там ще три штук. Розпродаю то, що попарувалися. Буде новий приплод, там уже в мене он позаписувалися. Через місяців два, каже, щоб узяти з Полтави. Беруть люди, на як? Дбати треба, мої дорогенькі. Як не дбати, то що й буде. В селі живих нічого не держи. <laughs> Чим займатися треба. А що, в селі робіт, робіт дуже немає. Ото що сам дбаєш. Ото таке. Іду на вгород. Випроводила по два, на два часа на манікюр. Мої доренькі. І красу треба держати усе. І хазяйство, і бути завжди на висоті. Цілую, обнімаю. Гарного дня. Мої любі друзі, стою, жду. Должні з минути на минуту приїхати по поросятка, два кабанчики із Свинківки, з Полтавської області. Тут недалеко, по главній, полчаса й тут будуть. Я було, колись там проїжджала, як кози купляла. Питаєте, чи різати є? Обов'язково є. Молоднячок ось да більше, дивіться. Чистим продуктом кормлю, не переживайте, ви ж бачили, дивіться, цілий засік кукурузи. Там пшениці он, два засіка ще. Сиплю їм. Все своє їдять. Що грязь, це хорошо. Ми їздимо та приймаємо в санаторії грязі. <laughs> Ото таке, мої любі. Так що дзвоніть, пишіть, замовляйте. На днях буде свіжинка і не одно. Продаю частинами. Порося на чотири частини розрубуємо. Одна частина, е, получається, кілограм, як задня, двадцять один двадцять п'ять, ну, по-різному, смотря ж яка поросятка. Е, передня трошки важча, получається, мої. По сто тридцять гривень за кіло. Де щас таке возьмеш? Огірки он по сто вісімдесят, господи, це чистий продукт. Треба їсти. Снікерс український. То таке, мої любі. Он дивіться, як повилягались, сонечко. Балдіють лежать. Так що, подруженьки, друзі мої там, дзвоніть, замовляйте, обов'язково мої. Свіжину треба. І собі обов'язково нама. Без цього нікуди. Купованого не наїсися. Пішов в магазин, он як мама каже, тисячу приніс ковбасу ту гірку. Тільки тровися, та сосиски, та та все. Куди його їсти? Та пельмені он і собаки не їдять. Тут взяла, думаю, та попробую. Так що, ой, а воно вітер такий, часник дополола, куртку наділа, мої дорогенькі. Так, виглядаю, виглядаю. От то саме найхуже, як ждеш. Нічого дуже не робиш. Та вроді потепління передає, воно щось таке, як на сніг свистить. Під вечір, може, вітерець утихне та посію морковку. Та там дополола цибулька ще в мене осталась з одного краю трохи. Прополю. Ой, свині кричать. Побутурожили на цьому краї. Ловили ж кабанчики два, щоб не бігати тоді. От кинули в сарайчику, нехай. Тоді разом мішки та і все. Фух, мама ще відпочива моя. Ночі погано сплю, а днем, а днем спиться. І тут ви питали, коли ви вичищаєте, показуєте, показуєте. Якщо чесно, це годів два чи три не вичищав. Ото, мабуть, тоді двадцять машин, як вивезли, ковшом грузили на тому дворі. А тут вручну ми грузили на цьому дворі. У двір загонили прицеп і ночувами носили, два прицепи тоді вивезли. А на тому дворі ковшом грузили, я ж кажу, двадцять машин зіл вивезли, на вгороди вивозили. Вичищаю. Що кот вонь там та цей. Воняти не воня, то що не кормлю хімією, преміксами тими розними. Через що тоді не воня воно? Своїм.
А сусіди, сусідська, тут же моя хата, а на тому дворі сусід один і другий. Ну, не во- доброжелателів багато, вже б пожалувались мої любі. А да воня там і пахне, як мої подружки кажуть.
Воняє ті, хто на добавках кормлять, а у нас воно не вонюче.
Да. Ну, да, мені там подружка пише, каже, по сусідству розвели теж коло хати. І каже, там їх двадцять штук, то вонь, каже, в дворі не всидимо. Ото як на преміксах, вони ж швидко і ростуть там, так як бройлери. Три-чотири місяці вже по сто двадцять кілограм. А в мене ж, бачите, рік ростуть. Якраз же чистий продукт, багато вітамінів. <laughs> А тому що за вітамін? Як на хімії виросло, воно як тирса. Не те, що вихваляю, а правду кажу. Як, як воно є. Я навіть й бройлери не купую, то свої, як брали з мамою. Та держала аж до осені їх. І почалися і нестись. Та жирні, ну воно ж морози, воно ж аби сараї були євро такі, що затепління. Їм холодно, тоді повирізала їх. Вони ж високо не стрибнуть сісти, то гибле діло. Качок, думаю, брати, може візьму штук сто сайгат. А може й не візьму. Мені пишуть, дбайте, Людмила Миколаївна, не дивіться, що бомбльот, ми вже три годи живемо, бомбить там. А все одно, та до, аби потютюрилась та вивела свині тоді, як почали наступати в перві дні. Злякалась, духом упала, то й не було б нічого. А так думаю, що буде, та й буде. Випустю, поїдемо, нехай бігають. Деякі буде хто ловити. Все одно живність. Та так і єсть. Що ви гарюєте? Тіночка, Тіночка. Бог поміч, мої любі, нам уже помагав. Процес іде на повний ход. Вже шмалимо. Ну, хлопці шмалять, а ми з Катюшею миємо тоді, обдираємо. А слина котиться вже хочеться. Пахуще буде. Та як впечеться, так така аж в роті тою. Ой. Не було зв'язку, мої любі. Ви пишете там, що ви не дозвонимося. Світла ж не було, і зв'язку немає. Оце і світло включилося, а інтернету все одно не було. Це тільки-тільки інтернет ось появився.